Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
У Кримського мосту залишилось дуже мало часу.
Кто охранял Крымский мост?
Останніми місяцями в Криму все частіше чути вибухи, іноді вони пов'язані з ударами по російському флоту або атаками дронів по об'єктах на півострові. Зараз Кримський міст отримав суттєві пошкодження і вже не буде функціонувати так повноцінно, як раніше. Та й загалом у нього залишилось уже не так багато часу. Про це заявила речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Він просто не здатний вже відновитись. По-перше, ця конструкція зайва. По-друге, там пошкодження досить суттєві і загрози неминучі. Гуменюк зауважила, що саме через загрози росіяни постійно перекривають міст і самі собі не можуть дати раду з його використанням як повноцінної конструкції.
Ну, дивіться, ви сказали єдиний день голосування, а я додам єдиний день голосування, який відбувається протягом трьох днів. Тобто три дні відкриті ці виборчі дільниці, туди звані виборці, але їх не так багато. І тому члени так званих дільничних комісій ходять по домах. Ходять по домах, люди бояться не голосувати, коли до них приходять додому, і тому щось вони там відмічають. Але все це не має, ну, жодного такого е, змісту, оскільки результати цих зімітованих на окупованих територіях України виборів, вони заздалегідь відомі, вони виписані в їхніх штабах, і тепер ми просто будемо знати ті результати, ну, так звані результати, які вже давно підготовлені. І завтра всі будуть йти далі, я маю на увазі російських окупантів, їхні окупаційні органи. Отже, чергова така просто профанація, але це життя в окупації, з цього маємо виходити.
Ну, оці, оці методи вручення повісток на особливо резонансних значимих подіях, зокрема, я так розумію, дуже часто можна побачити, коли йдуть суди над кримськотатарськими активістами, туди приходять військкоми і починають вручати повістки. Зараз стало відомо, що окупанти формують списки випускників вищих навчальних закладів для військкоматів, для того, щоб зразу забирати до російського війська. Як ви оцінюєте, як це, як це, ну, як це просувається в них там? І як реагує місцеве, місцеве населення?
Ну, дивіться, Крим дедалі все більше перетворюється на прифронтову територію. Тобто е- невідворотне звільнення, вона вже очевидна. Яка має тут бути логіка у ворога, у окупанта? Якомога більше використати цю територію, всі її ресурси. А які ресурси там зараз для окупантів в першу чергу є найважливими? Це люди. Це люди, яких можна використати у якості гарматного м'яса. І тому вони зрозуміло, що в першу чергу дивляться на ті категорії, які більш-менш, ну, вони підготовлені для того, щоб їх використати от в такій якості, щоб силою забрати, кинути в російську армію. Хто такі от більш підготовлені? Це відставники, в тому числі з е, української армії, які залишилися свідомо на окупованій території, які, можливо, десь і перейшли на бік ворога, а потім звільнилися, е, пішли в запас, але вони військово зобов'язаного віку, це е, міліціонери, саме міліціонери, бо тоді було, бо тоді була в Україні міліція, працівники різних силових структур, які залишилися на окупованих територіях, бо вони там живуть. От їх заберуть в першу чергу, і в них не буде можливості відмовитися. Ну і друге, це молодь. Молодь, яка вчиться, зараз прийдуть на екзамени, ну, приходять або прийдуть поступати, там же змінюються дуже динамічно правові норми щодо призову в російську армію. І е, таку, таку категорію, як молодь, можна більш чітко, ну, організовувати. І тому ці дві категорії найбільш є вразливими з точки зору того, що на них будуть зараз полювати місцеві військкомати, і з них будуть набирати е, такі е, загони для того, щоб затикати різні дири, але це затикати е, на фронті проти своїх співгромадян, проти української держави. І тому ми радимо всім людям Криму, чоловікам в першу чергу військовозобов'язаного віку, щоб вони не чекали такого сценарію і вже знаходили, ну, були готові до того, щоб уникнути цього призову, якщо вони бояться, не осмілюються відмовитися, бо це тюрма, і це до п'яти років ув'язнення, то тоді в них залишається єдиний такий варіант – це покинути Крим.
Пане Рефате, а що там з будівлею Меджлісу в Сімферополі? Наскільки відомо, її хочуть передати, зробити там музичну школу.
Ну, це теж таке, знаєте, от дуже класична е, форма поведінки взагалі от, е, російських, е, раніше радянських структур, коли е, вони хочуть розправитися своїм політичним ворогом, ну, вони ж прийняли рішення щодо заборони діяльності Меджлісу, ми всі маємо заочні вироки е, ув'язнення е, керівництва Меджлісу, а Наріман Джелялов, перший заступник, отримав сімнадцять років, і він сидить практично, тобто реально він зараз е, у в'язниці. Вони потім намагаються максимально розчавити цю інституцію. У нас на е, у власності була будівля у благодійної організації «Фонд Крим», і там е, розміщувався офіс Меджлісу кримськотатарського народу. І зараз вони намагаються її прибрати в свої руки. Йдуть суди, але ми судимося, бо е, це наша така тактика, щоб все виходило на міжнародні суди. Зараз це все розглядається Європейському суду з питань прав людини. Це не тому, що ми сподіваємося, що в окупаційному суді можна чогось добитися, але така формула, ми її прийняли разом з українською владою, і ми йдемо за таким кейсом, але вони не стали чекати, поки буде рішення суду, і вирішили її тимчасово віддати музикальній школі. Я вчора вже дивився сюжети по пропагандистських каналах, вони кажуть про те, що от бачите, забрали у терористів і віддали дітям. Але одночасно готують націоналізацію цієї будівлі. Ми попередили всіх, як можна було в відкритий такий відвертий спосіб Криму, що будь-хто позариться не тільки і не стільки на власність Меджлісу, на будь-яку чужу власність ці люди чи ці е, структури мають бути готові, що коли Крим буде звільнений, вони будуть відповідати е, по українському законодавству, а їхня власність, вона вже за законами України, вона буде спрямована, щоб покрити ті е, збитки, які вони наносять громадянам України.